Привіт! Сьогодні пропоную легкий і дуже смачний сніданочок для вашої родини. Готується дуже швидко і виходить дуже поживний сніданок. Ми беремо дві великі картоплини, натираємо на терці, вичавлюємо з неї сік, далі натираємо любий твердий сир, додаємо до тертої картошечки. Нарізаємо будь-яку ковбаску, яка є у вас вдома, додаємо до картошечки, збиваємо туди одне яєчко, солимо, перчимо і добре перемішуємо. Далі формочки для кексів ми змащуємо олією та накладаємо порційно наші мафіни. Посерединці трошки робимо заглиблення. Запікаємо в духовочці, потім додаємо яєчка, можна перепелині, кладемо в духовочку ще на пару хвилин, і наш сніданок готовий. Швидко, смачно і корисно. Додаємо з будь-яким салатиком. Тож зберігайте рецепт і готуйте для своїх рідних. Сподіваюся, вам сподобається.